Миколаївці готуються до свята Великодня. Зокрема, в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилась школа писанкарства для всіх бажаючих. На одному з таких майстер-класів побували і наші кореспонденти.
Майстер-класи з писанкарства проводяться в музеї постійно. Цього разу розписували яйця вчителі праці, які приїхали з усієї області. Ці знання вони передадуть своїм учням. Також присутнім показали основні малюнки писанки, притаманні південним регіонам.
В нашем музее уже второй год существует мастерская, где мы э, обучаем различным видам народного творчества. Э, Рассказываем нашим посетителям о традициях, об обычаях.
Писанки декорують за допомогою писачка, воском та фарбою. Спочатку яйце за допомогою олівця треба поділити на чотири рівних частини. В кожній частині зробити малюнки.
В положении руки уперты о стол, вы держите в одной руке карандаш, а яйцо прокручиваете. И тогда у вас линия будет ложиться более правильно.
Потім за допомогою писачка треба нанести віск по контуру малюнка. Писачок нагріваємо за допомогою свічки та набираємо віск.
Мы нагреваем, потом макаем. И вот так вот.
Розписане воском яйце фарбуємо. Спочатку зануримо його у світлу фарбу, потім в темну. Частина яйця, яка вкрита віском, залишиться білою. Потім знімаємо віск за допомогою свічки. Ось таким чином, за допомогою ось такого саморобного писачка, майстрині сто років тому розписували писанки за допомогою воску та фарби. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.